Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Віталій Костишин, головний тренер футбольного клубу «Поділля». Вітаємо вас з перемогою. Декілька слів по грі.
Ну, важливо було здобути перемогу. Всі самі це, звісно, розуміли становище команд. І зрозуміло, що було важко. І ми до цього готувалися. І, звісно, не було в нашому виконанні якоїсь малюнка гри, але на перший план вийшло бажання, да, тобто, в якому ми, звісно, не програли. Така ігра, скажімо, більш, мабуть, бійцівська, більш за три очка, а не за конструктив якийсь, не за малюнок гри. Ну, я про наше виконання нашої команди. Звісно, перемогою я задоволений, але ще більше відкрили очі ця гра, як нам треба на майбутнє ще працювати і працювати.
Можливо, когось відзначити в своїй команді сьогодні?
Ну, всі старалися, в когось вийшла гра, в когось не вийшло. Ми це все розбираємо після гри, передивляємося і вже на теоретичних заняттях їм це все показуємо, розказуємо, хто краще, хто гірше. Зараз по мислі не можу нікого дорікнути, що хтось не хотів чи не було бажання. Всім дякую за бажання, а в кого як гра вийшла, ну це вже ми розберемо пізніше.